Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Капіталізація ринку скінів C S два обвалилася на чотириста мільйонів доларів. Це відбулося усього лише за двадцять чотири години з восьмого на дев'яте травня. Схоже, що кілька китів просто злили весь накопичений інвентар, от ми нарешті і побачили першу корекцію ринку C S два. Мабуть, цього варто було очікувати, враховуючи те, наскільки швидко він зростав, особливо останнім часом. Наступного разу краще інвестуйте в щось стабільніше, наприклад, українські маршрутки. У них курс стабільно тільки росте і ніколи не падає. еф ен Pon продовжує робити скіни під стилістику мапи Кеш. В одному з попередніх відео я показував, які скіни він зараз робить, і, чесно кажучи, вони були дуже сильно такі собі. Хто не зрозумів, я зараз дуже сильно намагаюся знайти більш м'яке формулювання для слова «гівно», але дивлячись на нову роботу, вже можна помітити, що навички у автора явно зростають. І я все ще не хотів би собі такий скін, але це вже принаймні трохи краще, ніж погано, а комусь, можливо, навіть і сподобається. Зрештою, хтось же слухає Моргенштерна, то може і у цього скіна теж є шанс. E S L офіційно оголосили про початок шостого сезону Grand Slam. Перший шанс підняти золоті злитки команди отримують уже на I E M Dallas дві тисячі двадцять п'ять, що пройде з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня, одразу після P G L Astana. Список основних претендентів залишився без змін: Vitality, Falcons і ще, можливо, MOUZ. Та якщо бджоли не скинуть обертів, то можуть стати першою командою з двома Grand Slam та ще й поспіль. Ну а власне я все ще чекаю на той матч, коли вони нарешті програють. Counter-Strike потрібен герой, який нарешті покаже, що жовто-чорні не такі вже й непереможні, і їх насправді можна обігрувати. Бо поки що, як наче немає навіть ніякої інтриги. Всі наперед розуміють, що Vitality вчергове стануть переможцями. За чутками, команда Falcons домовилася зі Spirit Academy про трансфер сімнадцятирічного гравця kyousuke. Якщо це правда, то він має перейти під кольори саудитів одразу після закінчення остінського мажору, замінивши собою Маджеска. По суті, це спроба обміняти досвід і стабільність на потужний firepower. І поки більшість фанатів вважає, що це буде дуже крутий апгрейд, я маю висловити свої сумніви з цього приводу. По-перше, я б не сказав, що у сучасних Falcons є проблеми з Firepower. Таке враження, наче вони намагаються виправити те, з чим у них і так все добре. А по-друге, давайте не забувати, що kyousuke – це по суті донк на мінімалках. Для того, щоб в достатній мірі розкрити його потенціал, вся команда має взяти на себе роль чотирьох саппортів.
як це зараз роблять Спіріти. І я не впевнений, що Ніко і Монесі підпишуться на такий стиль гри. Тож виходить, що створювати комфортні умови для новачка будуть хіба що тільки Тезис і Кіксан, що вже непогано, але не впевнений, що достатньо. Звісно, зважаючи на те, що останнім часом Magisk став помітно пробуксовувати, то така заміна, якщо вона дійсно відбудеться, в будь-якому разі все ж таки посилить команду, але як наче не там, де треба, і не так, як могло б бути. Це, власне, моя думка. G два оголосили, що huNter не зможе прийняти участь у стартових матчах P G L Astana через проблеми з візою. Замість нього зіграє тридцятивосьмирічний польський тренер TaZ, який хоч раніше і грав у професійний кіберспорт, однак більш відомим став як поціновувач автомобілів Mercedes, а також веселий жартівник, психолог і масажист команди G два під час турнірів. Тож я б не очікував від команди якихось суттєвих результатів. Їм і так дуже важко після втрати Ніко і Монесі, а тут ще й huNter пропустить декілька матчів, тож як наче шансів у них небагато. P G L Astana у самому розпалі, і зараз я вам розкажу, що сталося за перші два дні. Відкривали турнір матчі Аврора проти B I G і Астраліс проти Оддік. І одразу ж в першому ж матчі відбулася сенсація. B I G перемогли Аврору. А я вам нагадаю, що це не просто чергове російське сміття, а перевзуті турки з Eternal Fire, замасковані під сміття. Ну а те, що команда Астраліс з новим капітаном Расмусом Хуксі змогла перемогти якийсь там tier два стак бразильців, це, я думаю, і так нікого не дивує. Ще з неочікуваного НІП перемогли ведмежу помийку з рахунком два один, а Наві віддали Мейті тільки одинадцять раундів за дві мапи. І, можливо, ми навіть побачимо їх у фіналі цього турніру, бо з головних суперників залишились тільки Team Spirit, які, в свою чергу, у дуже близькій боротьбі виграли Gamer Legion з рахунком тринадцять на одинадцять на обох мапах. Тепер можемо перейти до другого дня турніру, де Наві впевнено закрили B I G з рахунком два нуль. Схоже, наші хлопці набирають форму, що не може не радувати. Ну а ведмежа помийка таки змогла знайти свою першу перемогу з новим тренером у складі, ледь-ледь зі скрипом здолавши команду Мейті. Далі Team Spirit просто знищили НІП. Якщо на трені між командами ще відчувалася якась боротьба, то на Дасті Донк і Широ обидва видали К Д більше двох, тож це була просто тотальна домінація і знищення. Ну а в той час, поки це відео буде монтуватися, мають пройти ще декілька цікавих матчів, тож їх результати ви зараз можете бачити на екрані. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про можливий перехід kyousuke до Falcons. Нагадаю, що ваші коментарі Навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!